Вали. Получиш. Іди звідси, кажу. Мушу, друзі, виховувати його, бо він трохи нагліє. Робить, що йому заманеться. Давай. Давай, іди звідси, кажу. <laughs> Іди, бігай. Ганяй, ти ж любиш поганять. Чекай. Ну, давай, давай. Ох, і любить він поганять. Що з тобою? Ах, получиш. Ох, будеш бити. Ох, будеш бити. Кажу, йди гуляй, тож бігай, чого ти лізеш? Перевертає, бігає і все, все йому треба. Що з ним робити? Бачиш, вже йому палка треба. Мусимо, друзі, його виховувати, бо справді він став старший, він став більший і дуже вредний. Вже він собі не чувствує, не відчуває ніяких кордонів. Все собі дозволяє. Через то, хто не знає, як виховуються бики, як їх треба тримати в руках, то потім не пишіть, чого там б'єте чи ще щось, бо так треба. Бачите, що він робить? Куди? Гуляй. Фух, малыш. Це справжній малыш. Не чіпай. Чуй! А, гуляй.
Давай, гуляй. Бачив? Вже дерева обгризає. Не чіпай! Чіпай, будеш битий. Як вам, друзі, наш колобок?